Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Сьогодні друге вересня, яке вважається Днем міста. Це офіційне свято День міста, але нам треба трошки заглибитися в історію, хай навіть на дуже примітивному рівні, та дізнатися, звідки пішла ця дата, що з нею не так і що з нею навпаки так. Ми знаємо, що ця дата з'явилася з історичних довідок Аполлона Скальковського, який був чиновником, посадовцем при канцелярії генерал-губернатора Воронцова і е, ввів у науковий обіг дату другого вересня, тобто двадцять другого серпня ти, е, за старим стилем, як дату заснування Одеси, що співпало з днем коронації російського імператора Миколи Першого. Це дуже така заплутана історія, яку слід дослідити більш детально. І я про це сьогодні зняв е, окремий ролик на своєму другому каналі "Історія України". Тому давайте ми подивимося його більш детально, підпишемося також на цей канал і дізнаємося, яку дату слід насправді вважати днем міста Одеси, який рік є днем, як мінімум, хоч не заснування, так про першу згадку про місто Одесу, і що нам робити далі з цією датою другого вересня. Залишайтеся з нами, до побачення, слава Україні!